Дольня з України, я Оніта. І сьогодні я телепортуюся в інше измерение. Я на просторах інтернету знайшла такий спосіб. Треба нирнути. Це спочатку треба сказати: "Хочу в інший світ, хочу в інший світ". А, куди? Куди? Ні, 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 ні. Куди? Блін, а чого не работає прыжок? А! Ей, що таке? Ну і що? Іди ти в баню. Господи, тільки собі хуже зробила. Добре. Хочу в інший світ! Хочу в інший світ! Хочу в інший світ! Друзі, щось відбувається. Все. Я в іншому світі. Лісний Брукхевен. Вау, дивіться. Давайте зараз політаємо по цьому Брукхевену та щось подивимося. Давайте. Ой, якраз літак заспавнений. Так. Давайте мигати. Так. Тут злітаємо вище цієї ялинки. Ой! Дивіться. Тут весь тупо Брукхевен в деревах. Цікаво буде подивитися на пляж. Так. Що, що, що? Що, я падаю? Я падаю? Ні, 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 ні. Ох. Дивіться, як тепер виглядає. Ну, оце дуже класно, думаю. Щось поставлю собі дом і потім поїду на пляж. Добре, спригаємо. Ось. Ай, не знаю, вдруг гілка якась упаде. Лучше собі отаку машинку поставлю і покрашу її в такий лаймовий.
Так, давайте. Подивимося, що тут є. Думаю, отакий. Він більше всього підходить. Так, давайте. Ждемо. Так. Ну, о. Так, можна заїхати. Так. Щас. Так. О, буде класно поїхати на пляж увечері. Так що, чому б і ні? Так. Десь на задньому припаркуємо отут десь літак. Давайте оп. Оп, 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 оп. Оп, оп. Так. Да. Так. Так. Давайте в гараж. Я хочу вже поїхати на море. І треба буде придумати інтер'єр для пляжа. До речі, якщо ви хочете, щоб я створила свою лічну карту у Roblox Brookhaven, щоб я там на ній все, що захотіла, робила, інтер'єр. Пишіть в коментарях, чи хочете ви, і пишіть, який мені інтер'єр зробити. Вообще. Ось. Давайте. Оп. Так, давайте. Оп. Все, припаркувалось. Пропси на поготові. Думаю, тут в беленький. Тут хай буде зелененький. Тут хай буде, ну, в бірюзовий. Отакий. Жовтий. Так. Прямо такий розовий.
Так, далі. Так, десь отаке. І ось такий фіолетовий. Вау, дивіться, як це гарно. Так. Давайте. Ні, ну це дуже гарно. Так. Давайте отут такі. Ну, блин, ну ограничения, ну, не можна все пропсы поставить. Никогда в жизни. Добре. Убираємо це все. Так, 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 так. Надіюсь, ви насолодилися тим, що я зробила все. Давайте поставимо в рядочок отакі стовби. Ну, куди ти ставишся, а? Так, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, 10 предметів. Друзі, де ви бачили, щоб хоч один блогер тільки в Брукхевені 10 предметів поставив? Точно, все. Я рішу, хочете ви чи не хочете, щоб я робила власну карту. Я її роблю. То що це не діло 10 пропсів ставить. Так. Ждіть через, ну, десь днів 5, щоб було. Так, два пропса. У нас остається 8 пропсів. За це діло треба щось придумати. Так. Так. Дивіться, у нас остається ще 6 пропсів. Столики поставлю. Ось такі. Так, покрасити ж надо. Зонтик. Щоб було не так скучно. Остається у нас 4 пропса. Що з ними можна придумати, значить? З ними можна просто ось там поставити все, три пропса остається. Так, давайте ось, короче, пляж сам. Так. Так.
Щось треба удалити, бо у мене така геніальна ідея. Так. Так. Так, зараз. Треба ще отут поставити цей пуфік і поставити ось цей пуфік. Все. Дивіться. Ну, ось таке у мене вийшло класнюче відео. Ну, а як вам, пишіть в коментарях. А зараз я їду знов в свій світ Брукхевена телепортуватися. Тому що, ну, це все круто, але якось в своєму рідному Брукхевені ще круче. Ну, а не іноді я буду телепортуватись в цей світ, тому що ну, крутий. Де ви ще можете побачити такий лісний брук? Особливо ці дерева на спавні. Оці гігантські вообще. Вообще круті. Добре, давайте. Хочу в свій світ, хочу в свій світ, хочу в свій світ. Оп! Так, все, все. Це мій рідний Брукхевен. О, як добре. Добре, дім у мене такий же самий тут. Зараз я буду до нього їхати. О, машина не телепортувалась. Не бачила ще такого. Ну, добре, друзі. Ну а з вами була я, Лоніта. І всім до побачення!